Тепер питання стосується логарифмічної функції. Укажіть точку, яка належить графіку y дорівнює логарифм х за основою 1 друга. Звичайно, це дуже типова задача, і щоб знайти таку точку, потрібно просто підставляти значення. На першому місці в кожній точці стоїть х, на другому y, і якщо рівність буде правильна, то значить точка належить графіку. Ну от одразу я дивлюся, там, де х від'ємний або 0, я навіть не буду підставляти. Чому? Тому що область визначення, попишу, нашої функції, які можуть бути ікси, вони тільки більші за 0. Оце дуже важливо. І тоді А, Б просто не перевіряємо. Давайте тепер поступово. Відповідь В – це точка 2 мінус 1. Отже, х дорівнює 2, y мінус 1. Підставляю замість y мінус 1, замість х підставляю 2 і просто обчислюю. 1 друга в якому степені дасть 2? Звичайно, це буде мінус одиниця. Ви можете також перевірити за допомогою показникової рівності. 1 друга піднести до степеня мінус 1, і це буде 2. Отже, одразу нам пощастило, належить. Ця точка є відповіддю на наше питання. Належить і правильна відповідь В. Ви можете, якщо вагаєтеся, попідставляти інші значення. Наприклад, якщо підставити одиницю, це значення буде дорівнювати нулю. Не підходить 1, 2. Підставити двійку, одиниця, y не буде, ми вже перевірили. Зрозуміли? Таке завдання є в кожній функції, не тільки в логарифмічній. Ця задача дуже типова, належить точка графіку чи ні, можна без побудови графіка, просто підставляючи відповідні координати.